Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про фразеологізми, які стосуються роботи вчителя. Ось, наприклад, ми говоримо про вчителя, який має величезний досвід роботи. Зуби з'їсти. Ось так, зуби з'їсти означає бути дуже-дуже досвідченим. А ось такий вислів «втовкти в голову». Ось так ми говоримо, коли можемо пояснювати навчальний матеріал дуже-дуже довго, втовкти в голову учням, примусити їх запам'ятати, примусити їх це вивчити. Існує ще інший вислів – втовкмачувати в голову або втовкмачувати в макітру. Макітра – це теж голова, але цей вислів трішечки зневажливий. Тож літературний «втовкти в голову». А ще, як ми говоримо про учнів, які не можуть дати відповідь на жодне запитання вчителя? Як? Ні пари з уст. Тобто мовчати, не знати. А як ми говоримо про вчителя, який терпить, терпіння якого є безмежним, терпить нечемну поведінку учнів, терпить нечемну поведінку навіть їхніх батьків. Або й просто терпить, тому що учні нічого не роблять. Як? Янгольське терпіння. Ось так ми говоримо в цій ситуації. А до речі, чи знаєте ви, хто був першим мандрівним вчителем в Україні? Хто? Виявляється, Григорій Сковорода. До речі, жив він у вісімнадцятому столітті, і саме Григорію Сковороді належить дуже багато цікавих фразеологізмів. До речі, ми й сьогодні їх використовуємо в нашому побуті і навіть не знаємо, що їх автором є Григорій Сковорода. А які? Наприклад, «Світ ловив мене, але не спіймав». Ось так ми говоримо, коли уходимо від якоїсь ситуації, коли ми не підкоряємося якійсь загальноприйнятій думці. Світ ловив мене, але не спіймав. А ще ось такий вислів. Із усіх утрат втрата часу є найтяжчою. Дійсно, дуже цікавий вислів і правильний. З вами була я, Наталка. Вивчаємо мову, опановуємо фразеологією, і все в нас буде добре. До побачення!